Озброювати Україну тими асиметричними можливостями та способами е, стримування Російської Федерації, тому що ну це єдиний спосіб якби для порятунку. Вони розуміють, якщо вони зайдуть, якщо росіяни зайдуть зі своїм варварством в Європу, вони просто її знищать, стареньку матінку Європу. Е, Україна, е, на жаль, ми не ну ми вже перебуваємо у процесі повномасштабної війни. В нас вже є руйнування та знищення. Питання просто, як нам вигребсти з цього всього. Окей, ну я не, не, не хочу просто тут лайливі слова використовувати, але ми перебуваємо в цьому процесі, і ми не маємо іншого шляху, окрім як спільно з нашими друзями формувати якісь прийнятні історії для продовження нашого життя та існування. Відповідно, ця стратегія дикобраза, вона в тому і полягає, щоб ми, хочете Цербер, хочете дикобраз, але стримували Росію, тому що Росія, поки вона не зникне, як я не дарма сказав посеред нашої розмови, що такий є суб'єкт міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація. Так от, поки він називається Російська Федерація, поки він існує як Російська Федерація, поки в нього є нафтово-газова голка, поки в нього є ресурси озера Байкал, поки в нього є величезна кількість людей і неосяжні території з ресурсами, доти він продовжує залишатися нашим сусідом. І ця загроза над нами далі буде нависати, а нам треба думати, ну, як з неї вигрібати.
Пане Василю. Угу.
І нехай це буде Цербер, нехай це буде дикобраз, у нас іншого шляху немає, окрім як е, стримувати цього, цього пошарпаного старого добермана слона.
Угу. Наостанок, вже зовсім останнє питання, так само філософське, якщо вже пішли по цій стежці. А як ви, зокрема, думаєте, тому що от ми, зокрема, з Настею перед ефіром це обговорювали. Зараз в світі якось настільки неспокійно в подальшому, що інколи здається, що, можливо, Україна вже і пройшла ось цей час пік безпеки, небезпечності, зокрема, і далі в нас світле майбутнє, а що з іншими країнами, ну, ми поки що не розуміємо. Що скажете ви? Чи бачите ви дійсно рух світу до якоїсь реальної третьої світової війни?
Так, бачу, я вважаю, що вона вже відбувається просто різними методами. Ну, тобто, насправді, так воно все є, це глобальний конфлікт. І якщо технологічна революція відбувається, відбувається, навіть якщо хтось зараз каже, що немає перспектив до того, що Російська Федерація може почати війну проти Альянсу НАТО, я вважаю, що вона вже відбувається, ця війна, просто гібридними способами. Якщо ми подивимося дуже коротко на завершення, бо я вже теж мушу бігти, насправді, якщо подивитися ширше те, що відбувається в Балтиці, з в Балтійському морі, з перерізанням кабелів штучного інтернету, наприклад, сполучень там з'єднання Швеції і умовно Естонії, то дивіться, насправді це не просто позбавлення зв'язку інфраструктури критичної і тому подібне. Це про технологію штучного інтелекту, тому що штучний інтелект існує за рахунок інтернету. Штучний інтелект – це подальша технологія. Позбавлення інтернету або порушення цієї мережі інтернет-логістики – це позбавлення можливості до розвитку штучного інтелекту, який буде революція вже його відбувається на майбутнє. Тому ця гібридна війна різними методами, різними способами, вона вже відбувається, починаючи від блекаутів в Іспанії, завершуючи ось такими гібридними варіантами на дні Балтійського моря.
Зрозуміло.
Почули. Дякуємо, пане Василь, дякуємо дуже.
Пане Василю, дякуємо вам.
До побачення.
Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст, був разом із нами. Ну і, власне, ми запитали вас, шановні глядачі, на початку нашого ефіру, чи слідкує, чи слідкуєте ви за заявами Трампа щодо нашої держави? Ну і так само наші кореспонденти запитали у жителів столиці, чи слідкують вони за заявами Трампа щодо України. Давайте почуємо.
Я дуже слідкую. Дуже слідкую за своєю Україною, бо я перенесла ту війну і порівнюю з цією війною.
А що за ним слідкувати? Що і так не зрозуміло, що то за.
Я не слідкую.
А чому не слідкуєте?
То що у нас є свій президент, за ним і слідкую.
Так, слідкую. Чому досі слідкуєте? Бо багато хто вже перестав. Ну, хочеться надіятися на щось краще.
Я поки що слідкую. <laughs> Да. Мені цікаво, бо це, ну, ми залежимо поки що від них, тому я цікавлюся. Я дивлюся новини зранку і ввечері.
Цікавить же наша ж е, е, побіда, як це там побіда, як це буде там, перемога. То ми ж дивимося, надіємося на Трампа.
Немає на нього надії ніякої.
Надія, я думаю, що угу. А вдруг, ну як це?
Ні.
Не залишать нас, ну не залишать.
Ні. Він такий же самий, як Путін. Це одного складу люди. Для них головне достаток свій, да, і влада.
Я е, можу сказати, що я дуже розчарована.
А слідкуєте за його заявами чи вже перестали?
Так, звісно, слідкую, і ми дуже багато чекали, дуже багато сподівань було, а наразі ну, не виправдалися, на жаль.
Ну, очевидно, ми, зокрема, і реакції українців на вислови Дональда Трампа. Рухаємося далі. Ще в нас цікава тема і цікавий спікер Дмитро Солончук, народний депутат, «Слуга народу», член комітету з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, раді чути, бачити, як завжди, в новинах Лайв.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю пані Діана, пані Анастасія та шановні українці.
Маргарита?
А?
Пані, пані Маргарита.
Маргарита?
Та, Вибачаю, тільки що був на ефірі просто пані Діани.
Угу.
Зрозуміло.
А, ну і ми сьогодні ставили...
Багатими будете.
Дуже багато я буду. А, ми сьогодні ставили питання нашим глядачам, ми ставимо, як вони, зокрема, ставляться до Дональда Трампа, останніх його висловів. Що ви, можливо, скажете?
Ну, складні вислови.
Дуже складні.
Але ви слідкуєте?
Ну так, а як же, а як не слідкувати?
Доводиться.
Все-таки його вислови стосуються щодня нашої країни і долі наших людей, і це має вплив.
Угу. Безумовно. Ну, давайте до наших українських тем, до наболілого, напевно, для наших аграріїв, бо мали е, непросту ситуацію навесні, і ось через це українські аграрії цьогоріч прогнозують зменшення врожаю. Про це повідомив генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль. За його словами, наша держава очікує зменшення валового збору зернових і технічних культур приблизно на десять відсотків, порівняно з, якщо порівняти з минулим роком. Давайте почуємо.
За песимістичного сценарію цьогоріч врожай зернових знизиться на десять відсотків, врожай олійних може знизитись на п'ять відсотків. Зниження врожайності цього року пояснюється аномально теплою зимою та відсутністю вологи на перших етапах, що змінилась затяжними дощами, які затримали посівну в окремих регіонах. Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства.
Ну і разом з тим аграрії вже засіяли майже тринадцять мільйонів гектарів землі. Про це повідомило Міністерство аграрної політики та продовольства. Зазначаю, що станом на тридцяте травня було виконано дев'яносто сім відсотків від запрогнозованих, зокрема, робіт. Наразі найбільша площа посівів припадає на кукурудзу, ячмінь, яру пшеницю та горох. Що скажете ви, зокрема, чи підтверджуєте ви слова пана Коваля про те, що врожайність може бути меншою, але от посівні вже завершено?
А, ну, ще в січні місяці, напевно, на цю тему з вами спілкувалися, і, і прогнозовано було, що врожай буде на десять-п'ятнадцять відсотків менший, по причині того, що дуже посушлива була зима, і іноді вночі мороз був там по десять-дванадцять градусів. Цього одну, одні, одну-дві доби такий холод, і цього достатньо. І багато зернових, які були посіяні озимих, пожовтіли, в частину з них навіть аграрії передискували і пересівали, частина вони вже не дадуть той врожай, що мали б дати. Якщо ми говоримо про посівну, яка була навесні вже, ярих культур, то е, якщо взяти Херсонщину, там багато що не зійшло навіть через посуху.
Угу.
Якщо ми візьмемо там західну частину України, там північну, то багато врожаю кукурудзу посіяли, через тиждень, які здали також травневі холоди, морози, яких не було історично там десятиріччями, і також її пересівали багато.
Угу.
В загальному, якщо порахувати всі культури, втрати, і садівництво, ягідництво, зернову, олійну групу культури, то біля мільйона гектарів взагалі було пошкоджено як військовими діями, да, тому що активізувались дуже дронові атаки, інші атаки, так і від погодних умов.
Угу.
Частину аграрії змогли пересіяти, хто мав на це можливість, частину, на жаль, ні.
Угу. Зрозуміло. Що у нас в результаті буде з е, цінами кінцевими у зв'язку з тим, що аграрії понесли збитки і вимушені були пересівати і тому подібне? Що у нас буде з кінцевими цінами на ту саму муку, наприклад, коли аграрій збере пшеницю, змеле її в муку і в результаті вона потрапить в магазин? Чи прогнозується у нас підвищення цін від збитків наших аграріїв навесні?
Ну, в близькому, далекому горизонті подешевшення точно, точно на цю продукцію не, не відчувається подешевшення, а все залежить від того, все-таки, який буде врожай, тому що його можна рахувати, коли він вже зібраний і є в складі.
Угу.
Тому що сьогодні складнощі біля лінії фронту і є багато полів, і які, на, на яких навіть пшениця в дуже хорошому стані,
Угу.
Угу.
але аграрії вже не будуть її збирати через те, що є велика дуже небезпека ударами еф пі ві-дронами з російської сторони.
Угу.
Угу.
Ну, зокрема, так само хочемо зробити певне повідомлення. Міністр аграрної політики та продовольства в нас буде завтра в ефірі о тринадцятій годині Віталій Коваль. Тож будемо детально обговорювати всю стратегію, зокрема аграрну нашої країни. А, так само, що хочу принагідно поставити вам питання з приводу з п'ятого червня, мені здається, вже оцей завершився торгов...
Сьогодні.
так, сьогодні, торговельний безвіз.
Сьогодні.
Ми розуміємо, що це дійсно, ну так, б'є по українській аграрній системі взагалі в цілому, тому що що ми повертаємося до цих квот, історії з квотами. Що скажете ви, зокрема? Можливо, українські аграрії вже зрозуміли, як в подальшому працювати і взагалі, наскільки це буде бити по нам?
На першому початку це буде, бити буде дуже сильно, тому що за останні три роки наш бізнес перелаштувався логістично на поставки до Європейського Союзу. На кордонах західних були спеціально збудовані сухі порти, вкладені в це десятки, десятки, якщо не сотні мільйонів доларів.
Угу.
Да? І тут на да, українцями, да?
Українцями вкладено. Українськими аграріями вкладали, щоб далі працювати.
Українським аграріям, бізнесменами, щоб можна було потягами здійснювати доставку.
Угу.
Сьогодні, якщо повернутися до квот двадцять першого року, це невеликі, це невеликі обсяги, які, ну, навіть великі компанії зможуть за три-чотири місяці їх повністю заповнити.
Три відсотки там що.
Да? Куди далі дівати продукцію? З цим буде величезна проблема, великі втрати, і вони можуть для агробізнесу нашого встановити за рік там на рівні два-два з половиною мільярда доларів. І у нас,
Через, даруйте, через е, саме ось це квотування два-два з половиною мільярди доларів?
ну так, тому що нам потрібно три роки бізнес перелаштовував логістичні шляхи, їздили на виставки, виставляли стенди, Шукали нового покупця, нові угоди, нові контракти, налагодили систему роботи, під них упаковку, ну все повністю, а тут ні, і знову шукає нових партнерів.
Налагодили тільки все.
Це дуже склад, це дуже, це дуже, це, це дуже витратно, дуже витратно.
А як шукати? Я просто не розумію.
І у нас був вівторок комітет, був міністр, йому також сказав, що терміново відміняє МінАПК наказ номер вісімнадцять, згідно якого будь-який європейський виробник може безконтрольно постачати продукцію сюди, до України.
Угу.
Ми маємо здійснювати цей контроль за молочкою, за ковбасою, все інше.
Тобто дзеркальні, знову ж таки, такі, так би мовити, санкції.
Якщо дзеркально, якщо вони нам такі умови, чому ми сидимо мовчимо?
Угу.
Ми не маємо мовчати, ми, уряд має це запроваджувати. Також є від тринадцятого березня, да, тринадцятого березня двадцять другий рік постанова Кабінету міністрів щодо нездійснення контролю ем, продуктів при імпорті до України. Його потрібно відновити, потрібно здійснювати контроль, тому що вже, бачите, в Європі які скандали, що е, ці жуйки, такі цукерки Харібо е, з коноплею.
Угу. Угу.
Да? І багато країн світу вже починають обмежувати, забороняти, а ми не здійснюємо цього, і не зрозуміло, які вони в нас, і так само, які в нас там іноземне морозиво, молоко, все інше.
Було так.
На залишок е, антибіотиків у м'ясі контроль, на залишок пестицидів.
Угу.
Це потрібно здійснювати, а українцям в першу чергу купувати наше. Це найважливіше. І так само, якщо е, наш експортер експортує, ну, візьмемо там м'ясну продукцію чи молочну до Європейського Союзу, і умовно, коли там здійснюється контроль, там тарифна сітка така, що він там, ну, має заплатити там двісті євро за контроль.
Угу.
Да?
Угу.
Якщо е, їде польська продукція до нас, контроль може коштувати двісті гривень. Якщо ми імплементуємо законодавство, будь ласка, уряд також імплементуйте тарифи, щоб український, європейський е, е, виробник за контроль при експорті чи імпорті платив на одному рівні.
Угу.
Це дуже важливо.
Дивіться, пане Дмитре, я чому, власне, спитала, в, уточнила в контексті цих збитків, адже у нас набагато простіше стало, коли ми відкрили знову свої порти для того в Одесі, порти Великої Одеси, для того, щоб там за допомогою балкерів вже перевозити, відповідно, наше зерно в різні країни світу.
Абсолютно.
Бо через Польщу ми возили, тому що у нас була небезпечна ситуація у Чорному морі. І, наскільки я знаю, то фермерам навпаки зручніше через Одесу експортувати своє зерно, там в тому числі в Саудівську Аравію, там в інші країни світу. То можливо, не такі то вже й великі збитки будуть від того, що, що Євросоюз введе свої квоти. Чи тут мова більше йде про ті товари, які реалізовуються безпосередньо на території Євросоюзу, а не йдуть транзитом через Євросоюз там в інші країни світу?
Найбільші збитки це будуть по цукру, це будуть по олії, це будуть по яйцю, це будуть по м'ясу птиці і інші е, види м'яса.
Угу.
Саме не по цьому. Так, ви вірно кажете, що якщо це експорт там кукурудзи, пшениці, вигідніше через одеські порти, але також дивлячись, де аграрій знаходиться.
Угу.
Якщо він вирощує продукцію Львівській області, Франківській області, Волинській області, везти в Одесу, щоб потім завести в Європу, да, якщо він вже біля Європи.
Абсолютно. Доставити ще.
Угу.
Тобто він, він тут має тариф Укрзалізниці оплатити, щоб проїхати тисячу кілометрів, завантаж-, завантаження оплатити, яке коло
Угу.
Угу.
зробити. Ну, тут є питання, тобто частина фермерів здійснювали поставку до Європейського Союзу товарів, частина так, ну і це нічого, це нормально.
В мене ще уточнююче питання, от якраз з приводу цього, чи можливо у вас є така е, м, статистика, скільки аграрної продукції залишається в Європі, а скільки